Чи є черги на кордоні? Яка ситуація у пунктах пропуску? Підготовка до зими. Як зробити будинок енергоефективним? Готують до протезування. Історія військовослужбовця, що потрапив під мінометний обстріл.
У пункті пропуску Шегині ажіотажу на виїзд з України немає. Здебільшого їдуть водії вантажівок і мікроавтобусів. Також є декілька рейсових автобусів, що прямують до країн Євросоюзу. Питаємо у водіїв, чи побільшало пасажирів у зв'язку з масованими ракетними ударами по Україні.
Ні, абсолютно ні. Займаємося постійно перевозками пасажирів, їдемо на Нідерланди з Києва. Все, дев'ять чоловік.
Я б не сказав, що пасажирів додавалося. Літом возили по п'ятдесят п'ять чоловік, зараз возимо тридцять-тридцять п'ять. Їдемо до, до Відня. Ну, Краков виходять люди, Катовіці виходять і остальні до Вени. Одна людина десь там пострадала, але вона ще вчора там десь, і вона, о, ну, отмену зробила білета. Нема, не додавалось пасажирів.
Дехто виїжджає з областей, де ситуація неспокійна. Тетяна Лазаренко – одна з таких жінок, прямує до Польщі.
Ми з Чернігова і Запоріжжя їдемо з трьохмісячною дитиною. Ось вона там. Я в Польщі з дванадцятого березня з своїми дітьми, тому що я з Чернігова, і коли у нас в Чернігові було кепсько, ми змушені були дванадцятого березня з дітьми виїхати. А тепер забираю з Запоріжжя своїх, свою родину.
У Держприкордонслужбі зауважують, що попри масовані ракетні удари по Україні, пасажиропотік не збільшився. Зокрема, за попередню добу з України виїхало понад п'ятнадцять тисяч осіб, натомість повернулося більше ніж чотирнадцять тисяч.
Ми не спостерігаємо значного збільшення пасажиропотоку на пунктах пропуску. Усі пункти пропуску працюють у звичайному режимі. Різкого збільшення чи активізації руху осіб, транспортних засобів ми на кордоні не спостерігаємо.
На пішому переході майже порожньо. До Польщі прямує небагато подорожуючих, а цей львівський дитячий колектив щойно повернувся з благодійного концерту в Польщі. Там збирали гроші на підтримку Збройних сил України.
Ми ці кошти передамо у волонтерський центр при церкві Вознесіння Господнього, що у Львові, і обов'язково е, допоможемо нашим хлопцям е, йти до перемоги якнайшвидше.
У колективі кажуть, що повертатися до України зовсім не бояться, попри повітряні тривоги, що почастішали.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівська область.
На Львівщині у всіх населених пунктах повністю відновили електропостачання. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Перебої із подачею електроенергії виникли після масованих ракетних ударів десятого та одинадцятого жовтня. Тоді російські ракети поцілили у чотири об'єкти енергетики на Львівщині. одинадцятого жовтня по двох об'єктах вдарили повторно. За словами Максима Козицького, вчора росіяни поцілили трьома ракетами, ще одну ракету воїни протиповітряної оборони збили. У прес-службі міської ради повідомили, що станом на ранок дванадцятого жовтня у Львові також повністю відновили подачу світла та води. Проте у мерії радять львів'янам зробити запас води щонайменше на три доби. Нагадаємо, за рекомендаціями одній дорослій людині на добу потрібно півтори-дві літри питної води та десять-дванадцять літрів для гігієни та приготування їжі. У мерії рекомендують львів'янам встановлювати у будинках металеві печі та заготовляти дрова. Як повідомив керівник міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Олександр Одинець, зараз таких металевих обігрівачів у місті встановлено близько двохсот п'ятдесяти. Їх використовуватимуть як пункти обігріву за необхідності чи за надзвичайних ситуацій у місті взимку.
Зараз, ну, це просто, скажімо, рекомендації для встановлення, а не використання. Запастися запасом палива, палива, дров, так, і, е, ну, скажімо, чекати і молитися, щоб такого надзвичайної, надзвичайної ситуації не, не, не відбулося. Так? Е, зараз е, у нас же силами міста придбано, заготовлено, виготовлено близь, близько е, дев'ятсот металевих печей, так? Е, в житлових будинках е, двісті сорок сім вже встановлено в об'єктах укриття.
Це багатоповерхівка у спальному районі Львова. Будинку вже понад п'ятдесят років, тож в О С Б Б вирішили зробити його більш енергоефективним, аби використовувати тепло раціональніше, а мешканці могли економити на комунальних послугах, зокрема і на платні за опалення, каже голова О С Б Б.
Що вже зроблено в будинках? Ми утеплили всі труби, які постачають нам тепло в будинок. Нам вдалося в кожному під'їзді нашого будинку, у нас є вісім під'їздів, поміняти вікна на енергоефективні, такі дійсно якісні. В перелік всіх тих заходів, які ми вже зробили, нам дозволяє економити, ну, на трубах це було зразу відчутно, десять відсотків.
Також в одному з під'їздів та у підвалі замінили електропроводку, адже якщо не буде центрального опалення, збільшиться навантаження на електромережі. Однак голова О С Б Б вигадав спосіб, як не перевантажувати мережі.
Ну, наприклад, в Перша година. Ви живете в тій квартирі, ви з першої до другої можете без обмежень собі користуватися електричними приборами, якщо у вас нема газу. Натомість ті дві не повинні користуватися. Потім, коли починається друга година, то ті з другої до третьої користуються без обмежень, натомість та не користується. І це, ну, нам дасть можливість не пере-, не перевантажувати мережу.
Підготовлюючи помешкання до зими, варто також і не забути про вікна, адже через щілини може втрачатися тепло з квартири.
Перш за все, коли ми закриваємо вікно, потрібно звернути увагу на його контур, чи не піддуває вікно в, там, де з'єднується власне вікно з підвіконником, або по контурах. Якщо, власне, є піддув, то рекомендуємо просто банально засиліконити його. Звернемо увагу на е, віконну ручку. Банальна річ, е, згодіться. Проте в дуже багатьох наших громадян дуже часто, чи вона надломана, чи вона, власне, болтається. Е, рекомендовано її або притягнути шурупом, яке вона є, або якщо вона надломана, банально її замінити.
Восени зростає попит на електрообігрівачі, кажуть продавці. Водночас наголошують, на що варто звернути увагу при купівлі. Керамічні обігрівачі дорожчі і нагрівають приміщення довше, однак вони більш енергоефективні. Водночас конвектори дешевші і швидше можуть підвищити температуру у кімнаті.
Першочергово при виборі електричного виду опалення треба дивитися на потужність, яка вам підходить. Потрібно буде обрати конвектор під вашу площу. Стандартний розрахунок йде в, саме в електричних конвекторах, це один кіловат потужності йде на двадцять квадратних метрів.
У Львівобленерго наголошують, що обслуговують лише ті мережі, що ведуть до будинку, і вони мали б витримати збільшене навантаження. А от внутрішньобудинкова мережа повністю на відповідальності О С Б Б. Відтак застерігають мешканців від самовільного втручання у мережі.
Не потрібно самовільно міняти струмообмежуючі автомати, які стоять всередині будинку. Якщо люди не будуть самовільно міняти струмообмежуючі автомати, тому що ну, їм ясно, що буде не вистачати, якщо в нього трьохкімнатна квартира, і він в кожній кімнаті почне ставити калорифи, нагрівачі, зрозуміло, що автомат не буде витримувати. Якщо будуть міняти самовільно автомати, тоді внутрішньобудинкова мережа швидше всього ну, не витримає.
Водночас, за словами Юрія Кошли, корисним буде зробити аудит внутрішньобудинкових електромереж, аби визначити, чи витримають вони збільшене навантаження і встигнути відремонтувати до початку морозів те, що ремонту потребує. Вже завтра у випуску новин у межах інформаційного марафону, який триває на всіх платформах «Суспільне Львів», ми розкажемо про те, чи готове місто до снігу, в якому стані снігоприбиральна техніка та чи вистачає піску для посипання доріг. А в ефірі Українського радіо Львів о сімнадцятій сорок про те, як готуються до опалювального сезону найбільші міста області – Львів, Дрогобич і Червоноград. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У Львові Служба безпеки України затримала чоловіка, який зняв та виклав у мережу відео ракетного обстрілу критичної інфраструктури міста десятого жовтня. Про це повідомила речниця обласного управління Служби безпеки України Роксолана Яворська. Затриманому сорок п'ять років, він львів'янин. Чоловіка можуть притягнути до адміністративної відповідальності або правоохоронні органи обмежаться профілактичною бесідою.
Я усвідомлюю хибність моїх дій та до чого вони призвели. Я не мав, не мав бажання зашкодити країні та мешканцям міста Львова.
У Службі безпеки України пояснюють, що поширення таких відео може допомогти ворогу скоригувати вогонь або зрозуміти, яка саме підстанція уражена і які продовжують працювати.
Коли попала міна, я був в полі. Один в полі, там нікого не було. Я лежав, я не міг кричати, я не міг нікого покликати, я не міг телефон в руки взяти, тому що в мене була зломана лопатка, а правої руки не було. А кричати, говорити не міг, бо в мене закритий пневмоторакс був.
Розповідає про своє поранення двадцятидворічний військовий із Житомирщини Сергій Костюченко. двадцять дев'ятого травня у них із дівчиною була річниця знайомства. У цей день він і отримав поранення. Рятували йому життя у Дніпрі та Києві.
Без неї би я б здався ще в Дніпрі, в першій лікарні. Бо коли вона приїхала до мене, перше, що я зробив, це просто розплакався від радості.
Сергій розповідає, після поранення хотів залишити кохану дівчину, натомість вона запропонувала йому одружитись.
По більшій частині я вирішила, що ми хочемо одружитися.
Звичайно, я сказав так.
Уже у Львові чоловіка готують до протезування та операції на травмованій лівій руці.
Зшивати будуть нерв біля локтя, а тут будуть нерв пересаджувати. Рука у мене атрофується. Бачите, у мене тут вже нема м'язу ось тут. Вона худенька. І нема сили майже. Сила зникає. Я то займаюся і так і утримую ту силу, але вона все одно зникає.
Зараз Сергій досяг того рівня, що він може перебирати навіть такі дрібні деталі, бо починали ми з кубиків і щоразу переходили до дрібнішого та дрібнішого.
Встановлюватимуть протез Сергію у Львівському реабілітаційному центрі «Незламні». Коштує він від двадцяти до сорока тисяч євро. Гроші для встановлення таких протезів Сергію та іншим захисникам збирає центр «Незламні» спільно із благодійною платформою «Добро точка ю а».
Ми разом, ми впораємося.
Ірина Мочульська, Суспільне новини Львів.
Єгор та Олена Протопопові жили у Херсоні разом зі своєю дванадцятирічною донечкою Уляною. Їхнім улюбленим місцем була набережна поруч з Антонівським мостом, де вони гуляли з собакою. У перший день повномасштабного вторгнення російська ракета поцілила біля їхнього будинку. Та тоді виїхати не вдалося. Після двох місяців життя в окупації сім'я наважилась виїхати. На той момент у Херсоні бракувало харчів. Єгор взяв з собою роздобуті цигарки, щоб відкупитись на блокпості.
А якщо провеземо їх, я віддам їх на першому посту нашим хлопцям. А у дитини моєї була шоколадка, вона її берегла і каже, я теж віддам її нашим військовим. Спрятала її там у свій рюкзак дитячий. А ми виїхали, нам не треба, ну, нас не, не забрали нічого, нам повезло. От. І коли ми побачили перший блокпост, я кажу дитині: Ульяна, дивись, наші хлопці, давай шоколадку доставай. Вона щось там шукає її, не може знайти, руки трясуться. Ми під'їжджаємо, я відчиняю вікно, вона тягне ту шоколадку. І військовий бачить нас, бачить дитину і такий каже: секундочку, іде десь і приносить, і дає йогурти. Дає, дає йогурти нам, ну, дитині. І в мене сліза покотилась.
Згодом сім'я прибула на Львівщину, а Єгор вирішив вступити до лав Збройних сил.
А ще коли ми були в Херсоні, тільки збиралися виїжджати, що справа пахне керосином, тому що він весь час обговорював з моїм братом, що вони е, сюди повернуться тільки не слабкими, а сильними. Повернуться, ну, якби визволяти свій дім. І коли ми їхали, виїжджали через блокпости, я бачила, як вони сиділи на камені, дивилися на своє поле, свою річку, яку, яку вони залишають. Я бачила, що ці сльози в очах, і я вже по них бачила, що вони просто, просто інакше не буде, ну, не зможуть. Ну, але, звичайно, я дуже не хотіла.
Єгор воював на Донеччині, там отримав поранення. В його окоп прилетіла ворожа міна. Чоловік сам наклав турнікети на травмовані ноги.
Взяв себе в руки, я затягнув на одну ногу турнікет, але він трохи погано ліг, можливо, щось в кишені було або якісь складки на одягу. Я побачив, що кров вже не так хлистає, ну, але ще витікає. Потім я затягнув інший турнікет на іншу ногу, і потім взяв третій турнікет і повернувся до першої ноги.
Єгор пережив вісім операцій та каже, і тоді на фронті, і зараз його підтримує сім'я. Олена з донькою за цей час жили у п'яти помешканнях.
І я знаю, що я не хочу залишати Україну, а Єгор і мала, вони хочуть всі повернутися в Херсон під наш Антонівський міст.
Іван Кадусько, Анатолій Кричук, Суспільне новини Львівщина.